Друзі, ми в санаторії Шахтар, місто Трускавець. Цей санаторій один з найулюбленіших серед туристів. Подивіться, яка тут краса, який тут гарний, чудовий парк. Ось так виглядає сам санаторій. Улюбленим він є через свою якість, зручне розташування, а також гарну і лояльну цінову політику. Також тут дуже якісне лікування, смачне харчування. Ну, самі бачите, як виглядає територія цього санаторію. Ну, парк тут дійсно дуже красивий. Відкривається вид на гори Карпати. Тут є багато лавочок. Ви можете сюди прийти, прогулятися, відпочити, навіть якщо ви не відпочиваєте в цьому санаторію, сюди всіх пускають на територію. Тут попрацював гарний ландшафтний дизайнер. Подивіться, як виглядає санаторій, він немаленький. Тут все чисто, охайно, в номерах і всередині санаторію зроблений ремонт. Я вам далі покажу середину санаторію. Плюсом санаторію Шахтар є також наявність басейну. Басейн знаходиться всередині, він критий. Я його також далі покажу. Щодо вартості проживання, ви можете уточнювати на ресепшені санаторію, передивлятися офіційний сайт. А я назову вартість номеру стандарт з людини на добу. 1990 гривень коштує номер з людини, і сюди входить триразове харчування, шведський стіл, лікування, аналізи за базовим пакетом, вода, яку вам призначить лікар, користування басейном критим і тренажерним залом. Якщо ви хочете проживати і харчуватися, це також можливо і буде коштувати 1390 гривень на добу з людини. Ці ціни названі, якщо ви будете проживати удвох в номері стандарт. Санаторій Шахтар дуже подобається туристам. Тут завжди багато гарних відгуків про нього. Ну, дійсно, подивіться, яка краса. Якщо враховувати ціни та якість Трускавці, то це дійсно дуже гарний вибір. На території є така гарна місцевість з озером. Тут також розташовані лавочки. Ну, красиво. Дуже зручне розташування відносно центру. До центрального бювету сюди йти буквально 10 хвилин. Зовсім-зовсім поруч. Ось така краса.
Підемо подивимось, як санаторій виглядає всередині. А зараз обідня година, тому на вулиці людей мало. Ось такий тут шикарний хол. Як сюди попадаєш, одразу розумієш, що це дорогий санаторій. Тут все в зеркалах, все в мраморі, дуже багато кожаних диванів, ресепшн просто на відмінно. Дуже багато квітів і дуже чисто та охайно. Знаходитись тут дуже приємно. Тож, якщо будете вагатися, що їхати сюди чи ні, то однозначно їхати. Тут знаходиться реєстратура лікарні і сам корпус лікарні, куди ви будете ходити на процедури. Картини. Дуже тепло тут завжди взимку. Ось такий акваріум дуже красивий. І зараз ми побачимо бювет санаторію. Ну, а це так називаємо поліклінічні коридори. Так виглядає бювет з водою. Вода, до речі, також входить у вартість путівок. Мені сподобалось, як зроблена поліклініка та коридори очікування до процедур. Тут багато місця і багато диванів. Ну, як бачите, дійсно дуже-дуже красиво. Розмах та розкіш. Все в підсвітках, все в дзеркалах, дуже гарні ліфти. Я вам хочу показати приклад спального корпусу, як виглядають коридори в спальному корпусі. Ковролін на підлозі. Ну, ось так дуже, дуже охайно і дуже чисто. На жаль, я тут сама не відпочивала, тому сам номер вам показати не зможу. Але покажу вам вбиральню, яка знаходиться у спальному корпусі, до якої ви можете зайти, щоб не підійматися до номеру. Ну, ось так гарно. Підемо подивимось басейн. Ось так він виглядає. Тут дуже тепло, також чисто, але він не зовсім великий. Як буде багато людей, то місця, звичайно, тут буде не зовсім багато, але добре, що басейн є. І він входить у вартість. І також є такий тренажерний зал, де ви можете позайматися, також входить у вартість проживання.
Ну, а я хочу показати вам ще парк санаторію Шахтар. Тут багато смерек, повітря тут неймовірно чисте. Є майданчик також спортивний для дорослих і для дітей. Ну, хочеться відмітити, що тут кожне дерево і кожний кустик – це витвір мистецтва. Моя думка і мій висновок, що тут дуже гарно, дуже красиво. І я бачила не один санаторій в Трускавці, майже всі обійшла, то тут дійсно ціна і якість в дуже гарному співвідношенні знаходиться. Мені тут дуже сподобалось. Можливо, в наступний раз я також зупиню свій вибір саме на цьому санаторії. Ну, парк тут просто-просто шикарний. Ввечері тут працює підсвітка в парку. І гарне розташування недалеко від центру. Поруч знаходиться санаторій МВС. І як бачите, що ці санаторії, санаторій Шахтар, виходить прямо на гори Карпати, неймовірні краєвиди. Так виглядає вхід до санаторію. Ну, ось так дуже-дуже красиво. А також хочу вам показати ще один вхід до санаторію Шахтар. Ви бачите, ось гори Карпати, санаторій МВС. І зараз ми зайдемо до санаторію Шахтар з іншої сторони. До речі, санаторій МВС дуже-дуже красивий санаторій. Ну, гори Карпати тут неймовірні. Якщо ви будете проживати з номером з видом на Карпати, то це просто супер. Є на території санаторію Шахтар дитячий майданчик. Тож, якщо ви відпочиваєте з дітками, то гойдалки тут є. Їх небагато, але вони є. Він також дуже охайний, чистий, дуже-дуже симпатичний. Ну, а поруч з ним спортивний майданчик для дорослих. Ну, бачите, парк зроблений терасами. Це надає такий ще гарніший вигляд санаторію парку. Є такі турнічки, тож, якщо ви спортивна людина, то вам тут буде де позайматися спортом. Друзі, я дуже буду вдячна, якщо моя інформація стане вам до нагоди. Обирайте цей санаторій та інші санаторії міста Трускавець для відпочинку. Ну, а я вам бажаю гарного відпочинку. До нових зустріч на моєму каналі. До побачення!